Приготувати суп чи рагу важко без моркви і цибулі, які надають стравам особливого смаку. Зараз саме час зробити запаси цих овочів на зиму, поки доступні ціни. Адже на початку літа вони були рекордні. Як змінилися ціни на ринку і скільки зараз коштують морква і цибуля, дізнавалися журналісти Терену. Врожай овочів вже зібрали, відтак прилавки переповнені. Привозять до нас моркву і цибулю з Одещини. Ціна за кілограм практично однакова, в середньому двадцять гривень. У місцевих продавців, які привозять овочі з власних городів, можна знайти дешевше – від п'ятнадцяти до вісімнадцяти гривень за кілограм. Нагадаємо, навесні і на початку літа в Україні виник дефіцит овочів. Відтак ціни на моркву і цибулю стрибнули до п'ятдесяти п'яти гривень за кілограм, причому така вартість трималася майже до кінця червня. Сьогоднішнє подешевшення ненадовго, кажуть продавці, і радять користуватися нагодою, поки триває сезон.
Дешевше, тому що сезон, зараз много є сезон. Якщо помало зима буде дорожче нова. Зима може буде двадцять п'ять тридцять, такий буде, ну, дорожче буде трошки.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.